Джордж Орвелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, глава шоста, частина перша. Вінстон написав у своєму щоденнику. Це сталося три роки тому. Був темний вечір у вузькому провулку неподалік однієї великої залізничної станції. Вона стояла поблизу дверної пройми біля стіни. Вуличний ліхтар заледве світив. Вона мала молоде обличчя, дуже рясно нафарбоване. Насправді ж це ніби її фарбування принаджувало мене та закликало до мене своєю білизною та незаплямованістю, наче маска, з яскраво червоними губами. Партійні жінки ніколи не фарбували своє обличчя. У цьому провулку нікого більше не було, та навіть жодного телезахисту. Вона сказала два долари. Я... Від цієї миті було дуже складно продовжувати. Він закрив свої очі та помасажував їх пальцями, намагаючись вивчати ще хоч трохи спогадів про поточний образ. Він мав майже непереборну спокусу загортати на всю чи загорлати на всю горляку триповерхових брудних слів, аби гепнути своєю головою об стінку, влупити по столу та жбурнути чорнильницю геть у вікно, зробити будь-яку брутальну, галасливу чи сповнену болю річ, що могла вирвати з пам'яті те, що було гірше за тортури для нього. Твій найгарніший ворог, зрозумів він, це твоя власна нервова система. У будь-яку мить напруга всередині тебе була зобов'язана виказати себе у будь-який видимий симптом. Він подумав про чоловіка, повз якого пройшов на вулиці кілька тижнів тому. Цілком звичайного вигляду чоловік, член партії, віком від тридцяти п'яти до сорока років. Високий та стрункий з портфелем. Між ними було лише декілька метрів, коли лівий бік чоловічого обличчя зненацька скрутило певного роду судомою. Це трапилося знову, коли він проходив вже повз нього. Це було лише сіпання, дрижак, неначе миттєве клацання затвору фотооб'єктива, але, вочевидь, звична річ. Він пригадав, що подумав тоді, цей неборака спікся. І що було найважливіше в цьому, це те, що ця дія була цілком ймовірно несвідомою. Найбільш смертельною небезпекою з-поміж всього було розмовляти уві сні. Не було жодного способу захистити себе від цього, як йому здавалося. Він глибоко вдихнув та продовжив писати. Я пішов за нею у двірну пройму через заднє подвір'я до кухні на цокольному поверсі. Там було ліжко під стіною та лампа на столі, що дуже тьмяно світила. Він заскреготав зубами. Йому кортіло плюватися. Одночасно з цією жінкою на кухні цокольного поверху він думав і про Катерину, його дружину.
Вінстон був одружений, мав би бути одруженим у будь-якому разі. Ймовірно, він все ще був одружений, доки він знав, що його дружина не померла. Він, здавалося, знову вдихав важкий та задушливий присмак цієї кухні на цокольному поверсі. Присмак, що складався з клопів, брудного одягу та мерзенного запаху дешевих парфумів, але тим не менш привабливий, оскільки жодна жінка з партії ніколи не використовувала парфумів, бо навіть неможливо було собі це навіть уявити. Лише проли використовували парфуми. У його свідомості це був запах, невідривно пов'язаний з розпустою. Коли він пішов з тією жінкою, це був його перший гріх за два роки або близько того. Злягання з повіями, звісно, було суворо заборонено, але це одне з тих правил, які ти міг собі дозволити, а іноді й порушити. Це було небезпечно, але це не було питанням життя та смерті. Були впійманими з повіями могло означати п'ять років у таборах примусової праці. Не більше, якщо, звісно, тебе не було залучено до інших злочинів. І це було досить легко вжити заходів, щоб тебе не було впіймано під час злягання. Найзлиденніші квартали кишіли жінками, які були готові продавати себе. Деякі навіть готові були продатися за пляшку джину, який проли не звикли пити. За мовчазної згоди партія навіть була схильна до заохочення проституції. Це наче віддушина для тих інстинктів, які не могли бути остаточно пригнічені. Проста розпуста не мала великого значення, доки її чинили безрадісно та крадькома і виключно жінками найбіднішого та найзнехтуванішого штибу. Злочином, що не мав жодного прощення, був проміскуїтет або ж безладні статеві зв'язки між членами партії. Але це був один з тих злочинів, у яких звинувачували під час великих чисток та постійно отримували зізнання у ньому, було дуже важко уявити, щоб щось схоже на це дійсно траплялося. Метою партії було не лише запобігання формуванню прихильності між чоловіками та жінками, яку згодом неможливо було б контролювати. Насправді, неофіційною метою було усунення цілковито усіх приємних відчуттів зі статевого акту. Не стільки кохання, як еротизм був головним ворогом, як всередині шлюбу, так і поза ним. Усі шлюби між членами партії повинні були бути схвалені комітетом, спеціально створеним для цієї мети, та одначе цей принцип ніколи не вимовляли вголос. У дозволі завжди відмовляли, якщо пара складала враження фізично привабливої та взаємогодящої. Єдиною офіційною визнаною метою шлюбу було народження дітей для потреб партії. Статеві зносини повинні були виглядати як цілком огидна другорядна дія на зразок клізми. Проте це ніколи не говорили прямим текстом, але у опосередкований спосіб це втокмачувалося у кожного члена партії ще з раннього дитинства. Для цього навіть було створено цілі організації на зразок молодшої ліги антисекс, які палко захищали цілковитий целібат для обох статей.
Усіх дітей повинні були породжувати за допомогою штучного запліднення, штучзап, так воно звалося на Новосуржі, та провадити це у публічних установах. Це, як усвідомлював Вінстон, все ще сприймалося як у повній мірі серйозно, але якимось чином втерлося до загальної ідеології партії. Партія намагалася вбити статевий інстинкт, або, якщо не могла вбити його, спотворити та забруднити його. Він не знав, чому чинили саме так, але це здавалося природнім, що так і має чинитися, і допоки жінки були зацікавлені, зусилля партії були переважно вдалими. Він знову подумав про Катерину. Це повинно було бути дев'ять, десять, можливо, одинадцять років минуло з тої пори, як вони розійшлися. Це було досить кумедним, що він так зрідка думав про неї. Іноді протягом багатьох днів він цілковито забував про те, що був одружений. Вони були разом приблизно п'ятнадцять місяців. Партія не дозволяла розлучень, але було легко домовитися про окреме життя у випадках, коли не було дітей. Катерина була високою світловолосою дівчиною, дуже стрункою, з вишуканими рухами. Вона мала сміливе орлине обличчя. Обличчя, яке хтось би назвав шляхетним, допоки не зрозумів би, що під ним, ймовірно, нічого немає. На початку свого подружнього життя він вирішив, проте це можливо було тому, що він знав її більш особисто, ніж решту людей, що вона без жодного виключення найбільш тупа, вульгарна та порожньомозка особа, що йому коли-небудь довелося зустріти. Вона не мала жодних думок у своїй голові, окрім гасел, і не було такої маячні, абсолютно жодної, яку б вона не була здатна проковтнути, якщо партія годувала нею її зі своєї долоні. Людська звукова доріжка, таке прізвисько він дав їй потайки, і він продовжував нестерпне життя з нею лише заради однієї речі – сексу.